Так, всім привіт! Відео для хейтерів. Хто там про подачки пише. От можна подивитись, що велика і багата Америка дає безкоштовно. Так, що це у нас? Салати, печиво, нутелла. Маленька, але нутелла. Так, це йогурти. Так, печиво. Це цей попкорн, напевно. Так, перекусики. Ще печиво. Так, ще печиво. Так. Завтраки. Ще завтраки. Хлоп'я. Так, що тут ще є? Клубника така. Це їхні перекуси. Так. Молоко органік. Сок. Лимонна вода. Хліба. Ціла куча. Упаковка цибулі. Так, що у нас тут ще є? Бублики. Не бублики, а що це таке? Пончики. Так, ще хліб різноманітний. Тиква маленька. Ой, яка класна. А це? Привіт. Привіт. Так, що у нас ще тут? Хліб. Такі булочки з варенням, з костком. Серветки. Картошка. 2 кілограма 270 грам. Ще якісь вітаміни, щось для волос, напевно. Так, це не знаю, що це. Дуже легеньке. А, якісь щось непонятне що. Так, консерви. Не знаю, що це. Так. Щось для чоловіків. Так, тут теж якесь мило, серветки. Так, одноразові тарілки.
Якісь приправи. Кілограм риса. І ще рис. Це що це? А, це тісто для кексів. Так, це каші зранку. Консерви різноманітні. Не знаю, що це. Фасоль зелена, кукуруза, ще фасоль зелена, ще кукуруза, вермишель, персики консервовані, ще якийсь chicken, курка з рисом. Так, це джеми яблучні. Так, це теж якась курка. Так, велика піца. Велика піца. Яйця. Так, вони це віддають за счет того, що срок тут не пройшов, але упаковка така зіжмякана, негарна упаковка, і її не купляють. Так, це що таке? Це теж каша. Тут що у нас? Молоко, йогурт для Беті нашої корм. Це не знаю, якийсь соус. Ну, тут якісь дитячі йогурти органічні. Так, упаковка авокадо. Скільки тут? 5 штучок. Банани. Банани. Такі банани, звичайно, підуставші, але нічого. Ще одна упаковка авокадо. У нас якраз закінчилися авокадо. І такі тверді, досить, ну, хороші, не порчені, нічого. Оцей м'ягенький вже, але такий, що можна якраз їсти. Так, ще один ящик. Тут, походу, заморозка. Це не знаю, що. Тут от ціла упаковка chicken. Да? Чи що це таке? Chicken. Wings, крилишки куріні. Тут ще якесь м'ясо, ще якесь м'ясо, риба, талапія, стейки. Все заморожене.
Фарш. Так, далі. Ой, тут ще якісь печенька. Не знаю, що це. Це cake їхній. Це ще один cake. Це... О, якісь ці печеньки якісь прикольні. А, хеллоуінські. Ну да, хеллоуінські вже ж. Хеллоуін пройшов, ніхто не купив. Вот срок прекрасний. Кого там з хейтерів хвилює срок? Так, це приправи. Спагетті, дві упаковки. Так само можна срок глянути. 26 рік. Так, далі соус якийсь organic. Так, рис. Ой, це теж якийсь їхній соус, я це не знаю. Так, горіхова паста. Ну і кучу консерв. Ці фасоль чорна, томати всякі різні. Ще томати, ще томати, ще томати. Фасоль, фасоль. Так. Далі тут полуготова їда, полуфабрикати. Така ще ковбаса порізана. Так, що тут зі сроком? Вот, до 8 десембра. Так. Це такі закуски дитячі. Школа. Це теж полуготова їда. Сир. А, ні, якась картошка. Ну, це тут я не знаю, що. Тертий сир, упаковка. Так. Ну, давайте тут срок подивимося, не бачу його. А, от. 3 грудня 24 року. Так. Далі помідорки чері. Дві упаковочки. Такі помідорки. Так, це що у нас?
Це базилік песто. Це теж якась приправа до якогось салату. Так, це. Ой, хліб робити якісь заготовка для хліба з тикви. Так, упаковка грибів. Ще одна упаковка грибів. Вода. Салати. А, тиква ще одна. Велика. Так, салати. Цілий пакет моркви. Не порчено нічого. Цілий мішок моркви. Так, тут ще щось в цьому мішочку у нас залишилось. Ой, теж якісь. А, чай. А, кофе. Ні, це кофе, кофе. Якась кава. А от і чай якийсь є. Так, що тут у нас ще є? Теж якась їда дитяча, напевно. Не знаю, якийсь шейк. Цукерка. Газіровка і цукерка така. Ну все. Красота. Дякую, Америка, за подачки. Нам дуже приємно.